Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський годинник ORIENT. Підпишіться на канал і розберемося, що тут цікавого. По-перше, я не помилився, це саме японський годинник, тобто повністю зібраний в Японії, на відміну від більшості годинників цього бренду. Основний асортимент збирають в інших країнах Азії та Південної Америки, і лише невелика частка на всіх етапах виробляється в Японії. Свідчить про це напис на задній кришці. Так як почали з кришки, скажу, що тут вказані інші характеристики і логотип. Це механічний годинник, проте кришка глуха. Циферблат чорного кольору. На ньому розміщені накладні годинні індекси сріблястого кольору дванадцять та шість у вигляді римських цифр. В лівій частині циферблата вікно балансу. Зверху традиційно знаходиться логотип ORIENT та напис Automatic. Знизу значок Сапфір та напис Water Resist. В годиннику стоїть японський механічний калібр з автоматичним заводом. Точність ходу плюс двадцять п'ять мінус п'ятнадцять секунд за добу, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, двадцять один камінь, запас ходу сорок годин. Як і вказано, тут встановлено стійке до появи подряпин сапфірове скло. Квадратний корпус із нержавіючої сталі. Більша частина корпусу сатинована, на проміжному згині дзеркальна поліровка. Габарити немаленькі – тридцять дев'ять на сорок п'ять і вісім на дванадцять і шість міліметрів. Корпус та скло трохи заокруглені. Комплектується годинник широким сталевим браслетом із семи ланок. Застібка типу метелик. Ціна цього годинника триста двадцять доларів. Думаю, ті, кому подобаються такі квадратні годинники, мають зацінити. Посилання на сайт можете знайти в описі до відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!